Я дурак? Ебать, ты. Ха. А может быть, ты? Кто, я? Да.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Виходить, Діма недаремно й поїхав. Ха-ха, все, пізда тобі, Дім!
Welcome.
Дімка. Вдіваємося, їдемо на мажорку. А по дорозі будемо розказувати, що ми вже виставили мотоцикл. Виставив я його, ну, як я вважаю, за доволі-доволі адекватний прайс. чотири шістсот. У мене двадцять третього року Duke. Пробіга, правда, немало, но що із-за цього і такий прайс. Продати я його хочу, звісно, за чотири шістсот, але до чотири п'ятсот я його скину, без проблем. No problem скинути його до чотири п'ятсот. Але поки що не захотіли купляти. Іть, хуйна. Ну що я зроблю? Ну що я зроблю? Як я тебе в'їду? Скажи мені, будь ласка. Те, що можу, вижимаю. <laughs> Зараз ще раз скажу, ще раз скажу, бо погано стартанув. Що ти? Плаки-плаки?
Еще раз?
Ну давай ще.
Я там даже не ехал.
На зелений.
Я сыгрался, давай, на зеленый. Эти полураков. Только меня не глуши, пожалуйста.
Сейчас. Ай.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Позор. <laughs> Ганьба. Блядь, я завтикав, що спереду машина. Дивлюся, вже жовтий. Короче, ще далеко мені доганять. Ще до гонок мені далеко. Виходить, Діма недаремно й поїхав. Ха-ха, все, пізда тобі, Дім. Пізда. Ха-ха. Змушував.
Мухлёшник, получается, я. Получается, я чуть-чуть мухлював. Ну, а що мені поделать? У мене... У мене є на це моральні права. В нього дев'ятисотка, бачите ли. У мене взагалі-то триста сімдесят три кубика. О. Маю моральне право. Ви як думаєте? Ой, блядь. А, Тойотку тяжко об'їжджати, конечно. Особливо на ті розмітки вообще не хочеться. Це було охуєнно. <laughs> Пизда. Ну він тікав від швидкої. Єбать, тютелька в тютельку нахуй. Єбать, тут, блядь, і машини, і мотоцикли одинаково катаються. Не, надо буде сверху аккуратно, бо я ще хочу цей мод продать. Гоняю. Брам-брам-брам. Так, ну тут опять надо тормозить, бо тут якийсь пиздец, якщо чесно. Тут краще поїхати на лайті, бо, блядь, це якийсь пиздец. Надо концентрацію тримати просто на фул фокусі. Так, правее правого. Ну будем чекати, бо тут поворот. Сейчас резко может повернуть, а нам такої резкої штуки і не надо. Бля, ну тут їбатись легше легше, я навіть не знаю. Я не буду за Дімою гнатися взагалі. Воно, ну, типа, не надо.
Всі спішать, от в чому проблема. А коли всі спішать, це дуже-дуже-дуже-дуже дуже опасна ситуація. Пісюлечка, пісюлечка.